Шановні колеги, доброго дня. Будемо розпочинати пленарне засідання четверте позачергової двадцять сьомої сесії Кременчуцької міської ради. Прошу всіх депутатів сідати, членів виконкому. Іван Володимирович, дякуємо, що повернулися. Присідайте, будь ласка. Шановні колеги, відповідно до указу Президента України номер сто сорок три дріб двадцять двадцять два від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України започатковано проведення щоденної хвилини мовчання. Ми з вами домовилися, що ми на сесії на початку згадуємо наших захисників, наших кременчужан, наших земляків, які загинули, захищаючи нас з вами. І, на жаль, сьогодні у нас знову є ті, кого ми мусимо і маємо згадати. Я прошу всіх встати. шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув гранатометник третього стрілецького відділення стрілецького батальйону Удовицький Павло Іванович, дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Призваний на військову службу по мобілізації двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Прощання з ним відбулося дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Свіштовському кладовищі, похований в меморіальному секторі. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі, загинув розвідник-радіотелефоніст третього розвідувального відділення взводу аеромобільного батальйону Сухомлин Віталій Вікторович, двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, призваний на військову службу по мобілізації п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, мав статус В П О. Поховання відбулося двадцятого лютого на Свіштовському кладовищі в меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вшануймо пам'ять загиблих захисників, наших земляків хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати.
Шановні колеги, відповідно, відповідно до законів України про правовий режим воєнного стану, Закону України про оборону України, Закону України про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, військовий стан продовжено до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проведення четвертого пленарного засідання позачергової двадцять сьомої сесії Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області відбувається в режимі дистанційного засідання відповідно до статті п'ятдесятої частини другої статті дев'яносто п'ятої Регламенту Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Відповідно до частини другої статті шостої Закону України про доступ до публічної інформації зі змінами, частина друга, зокрема, говорить, обмеження доступу до інформації здійснюється виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності. Частини сімнадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні зі змінами, частина сімнадцять говорить, порядок доступу до засідань визначається Радою, пленарне засідання відбувається в закритому режимі. Але в нас сьогодні всі питання порядку денного, вірніше одне питання, важливе порядку денного, воно відкрите і ми його розглядаємо за участі засобів масової інформації. Шановні колеги, ви сьогодні зібралися досить оперативно, щиро дякую вам за це. І ми маємо провести наше пленарне засідання, зважаючи на ті виклики, які зараз стоять перед нашою державою. Я дуже прошу зараз всіх зареєструватися, хто присутній тут, хто присутній у нас онлайн, щоб у нас був кворум і ми мали можливість приймати результативні рішення. Да, прошу. У нас практично в залі є кворум, у нас зібралися колеги всі і ті, хто там досить е, напружено працює і не завжди мав можливість відвідувати сесію, сьогодні теж до нас доєдналися, тому дякую за таку згуртованість і підтримку. Проводимо протокольну реєстрацію, є така пропозиція. Шановні колеги, підтвердили реєстрацію двадцять шість депутатів, не підтвердив один. Кворум у нас необхідний є. Які є пропозиції? Є пропозиція розпочати четверте пленарне засідання. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію про початок роботи сесії в режимі четвертого пленарного засідання. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Шановні колеги, за початок пленарного засідання двадцять вісім, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль депутатів. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, у нас є пропозиція внести до порядку денного одне питання і порядок денний за основу і в цілому прийняти. Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати. Результат голосування за порядок денний за основу і в цілому. За двадцять сім, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Шановні колеги, відповідно до вимог частини першої статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні зі змінами, статті двадцять вісім Закону України про запобігання корупції, статті дев'яносто чотири Регламенту Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області восьмого скликання, інформую, що в мене відсутній конфлікт інтересів щодо питань, які пропонуються до розгляду на пленарному засіданні.
Шановні колеги, інформую вас, що у мене відсутній конфлікт інтересів щодо питань, які пропонуються для розгляду на пленарному засіданні.
<coughs> Шановні колеги-депутати, якщо у когось є або може виникнути конфлікт інтересів при розгляді питань порядку денного, прошу публічно про це оголосити та подати відповідну письмову заяву. Ну, я думаю, що по сьогоднішньому питанню ні в кого <coughs> конфлікту інтересів у нас не буде. Шановні колеги, на порядок денний виноситься одне питання про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Ми з вами зараз є свідками тієї потужної мас-медійної кампанії, яка спрямована вчергове на дискредитацію України. Ми всі читаємо ті меседжі, які в західних засобах масової інформації після певних виступів політиків підхоплюються і, як говорять журналісти, розганяються максимально соціальними мережами, пишуться твіти якісь, і після цього намагаються звинуватити Україну в тому, що вона почала війну, намагаються звинуватити президента України і народ України, що ми агресори, що ми щось робимо не так, що ми вчиняємо якісь дії проти тих людей, які прийшли на нашу землю. Ми з вами знаємо і розуміємо, що це не так. Ми знаємо правду. Ми пам'ятаємо з вами ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятаєте, як ми з вами почали працювати в цих стінах буквально з перших годин вторгнення Росії в Україну. Ми бачили з вами руйнування в нашому місті. Ми були свідками того, як горів мирний торгівельний центр «Амстор». А Росія говорить зараз, що вона не атакує цивільні об'єкти в Україні. Ми з вами майже щодня ходимо на поховання, на прощання з нашими героями, які гинуть, захищаючи нас. І сьогодні хтось через Твіттер, через свої комунікації намагається нав'язати світові іншу правду, яку він ніколи не бачив і ніколи не чув.
Вони не хочуть їхати в Україну. Вони не хочуть виступати на прес-конференціях, не хочуть говорити, можливо, вже нічого говорити. Але продовжують насаджувати ці наративи, які, на жаль, продуковані російською пропагандистською машиною. Сьогодні дійсно в Україні унікальна ситуація. Вона чимось нагадує ранок двадцять четвертого лютого. Люди знову об'єднуються. Об'єднуються довкола правди, довкола нашої незалежності і прагнення жити в своїй країні. Не тікати, не їхати в Європу, якій, до речі, після України буде загрожувати те саме, а залишатися в себе вдома, захищати свою країну і говорити світові про те, що світ повинен підтримати це прагнення мирної України, мирних людей. Тому сьогодні ми впевнені в тому, що позиція президента по захисту України, по тому, що він не здає її в обмін на якісь політичні пропозиції або інші, вона близька кожному з нас. Позиція наших захисників на фронті, які до останнього стримують навалу ворога, які вже відчувають брак боєприпасів, брак певної підтримки, але не відступають і не здаються. Вона близька кожному з нас. І ми сьогодні підтримуємо однозначно позицію України і позицію президента про те, що жодного слова без України про Україну не має говорити ніхто. Про те, що Україна – це жертва агресії, що країна зараз потребує підтримки всього прогресивного людства. І ми про цю підтримку просимо наших європейських партнерів і просимо здорові політичні сили американські теж. Тому сьогодні е, пропонується до розгляду проєкт рішення, який ви отримали засобами електронної комунікації. І, е, в принципі, він не викликав ніяких зауважень і доповнень. Тому я пропоную проєкт рішення сесії Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області двадцять сьомої сесії восьмого скликання від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області щодо підтримки президента України Володимира Зеленського поставити на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу голосувати, прошу підтримати, колеги. У нас одностайне голосування. Дякую. Шановні колеги, рішення підтримано. За двадцять сім, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Прийнято одноголосно. Дякую всім за зважену політичну позицію. Нам насправді буде важко, але ми повинні триматися. Нам є за що боротися, ми це з вами розуміємо, усвідомлюємо і повинні робити це кожен день на своєму місці. Сьогодні ми сесію будемо Робити перерву, як ми і говорили з вами, до сьомого березня, до тринадцятої години, да, як ми й домовлялися. Тому зараз знову, я думаю, немає сенсу голосувати, тому що... Чи проголосуємо по регламенту, дівчата, як треба? Проголосуємо. Шановні колеги, є пропозиція оголосити перерву в роботі сесії до сьомого березня до тринадцятої години. Прошу голосувати, прошу підтримати. Шановні колеги, за перерву за двадцять сім, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, рішення прийнято, дякую. На цьому сесія завершена. Інформую, що в районній раді було обрано керівником пані Марію. Вона готова до співпраці з депутатами, вона готова для того, щоб консолідувати певні політичні сили до діалогу. Я думаю, що ми з вами маємо налагодити нашу співпрацю з Кременчуцькою районною радою. Можливо, нам треба буде підтримати районну раду на етапі становлення певним ресурсом, в тому числі і фінансовим. Ми про це можемо говорити, тому що ми з вами знаємо, що ми підтримуємо роботу і військової адміністрації районної, тобто органи управління районом нам ну, повинні, скажімо так, мати можливість здійснювати свої повноваження, отак скажу. І пані Марія Іванченко здатна до конструктивної співпраці. Я думаю, що ми на наступну сесію, на сьоме число, запросимо її для того, щоб, ну, познайомити ближче з депутатами, можливо, якісь питання загальні обговорити. Тому дякую за співпрацю нашим колегам-депутатам в районній раді. Сподіваюся, що ми вийдемо на конструктивну довгострокову роботу з цим органом місцевого самоврядування нашого району. Якщо питань, зауважень немає, тому всім дякую, до побачення, до зустрічі.